Бог припускає якісь важкі ситуації в житті, щоб ми прийшли у реальність і розуміли, що вихід тільки в Ісусі Христі. Смирення, занурення у Слово Боже, з'єднані з людьми Божими, дає благодать, і це єдиний шанс мати благословіння, зцілювати мізки, серце, звільнитися від рабства і гріха і знайти спасіння. Від пекла і смерті рятує Церква Ісуса Христа і святих апостолів, на яку Господь вилив Святий Дух. Ми повинні робити те, що робив Ісус, продовжувати Його справи, це йти проповідувати Ісуса Христа, досягати людей по всьому світі Євангелія Ісуса Христа. Перша цінність – це любити Ісуса. Друга цінність – це церква, яка не, не можна переступати кордон церкви. Третя цінність – це наші пастиря, духовні батьки.